Колись червоний колір на губах означав не кохання, а кров. Його наносили не жінки, а чоловіки, щоб полякати ворога. І це все, щоб переконати нас, без помади ти ніби не повна. Але хто насправді виграв у цій грі? Жінки чи бренди, які перетворили червоні губи на бізнес-релігію? Ми розберемо, як феміністка Елізабет Арден зробила червону помаду кольором свободи, як Revlon злизав формулу у Рубінштейн і наварив на цьому мільярди, та як Мерлін Монро змішувала 5 відтінків червоної помади, щоб її губи запам'ятали всі чоловіки Голлівуду. Ви дізнаєтесь, яка помада стала найдорожчою у світі. І найголовніше, коли, як і чому жінок переконали, що червоні губи – це їхня сила. Приготуйте каву або келих вина, бо сьогодні буде не просто історія помади, це історія того, як світ навчив нас фарбувати губи і назвав це свободою. З вами Стася, ви на каналі Kravchenko_Pro. Запрошую вас до перегляду неймовірної історії губної помади. Буде цікаво, поїхали! Погодьтеся, що ми вже виросли з вами на тому понятті, що помада – це суто жіночий косметичний аксесуар, який надає жінці більшої впевненості, привабливості, яскравості та взагалі може показати, який меседж вона транслює у всесвіт. Але все починалося зовсім не з жінок. Вивчивши цю тему, поглибившись в неї, я готова поділитися нею з вами. Першими, хто фарбував губи і взагалі все обличчя, були чоловіки. Вони використовували червону охру та червону глину, наносили її на себе і придавали так більш погрозливого виду, бо червоний асоціювався з кров'ю та смертю. Колір, який лякав ворога і ніс до нього такий меседж, що я воїн. Так з'явилися перші сенси червоного. Не краса, а саме влада. Згодом цей колір перейшов до жінок, і вже у Месопотамії 3000 років тому вже жінки подрібненими мінералами та напівкоштовними каменями, подрібненими також, змішували це все з оліями і наносили собі на губи, отримуючи червоний пігмент. Саме Нефертіті є в історичних даних, знаєте, такою амбасадоркою червоних губ. Саме вона вела моду на таке бліде обличчя і тонкі червоні губи. До речі, зараз тонкі губи знову повертаються і входять в моду. Дівчата всі поголовно здувають свої вареники, <laughs> нарешті, і повертаються вже до більш природності, більш природної краси. Ну, а червоною помадою ви вже можете це підкреслити. До речі, та сама Нефертіті змішувала бром з червоною охрою, і це надавало просто такого стійкого червоного кольору. А для того, щоб отримати блиск, вона додавала туди луску риб'ячу, щоб, саме губи блищали.
От немає Фенті на неї. Ну, а потім була Клеопатра, яка вже більше доробляла ці по спадщині їй передані формули, доробляла це цінними маслами, і вже пігмент вона брала від сушених, подріблених комашок. У Європі дуже довго вважалося гріховним носити взагалі помаду будь-якого кольору, підфарбовувати, якось відокремлювати собі губи. І лише Єлизавета І мала змогу дозволити собі носити червону помаду відкриту. Їй робили це, звісно, на замовлення. Інгредієнтом основним був бджолиний віск, а як барвники вона використовувала пелюстки троянди. Але після її смерті червоним став знову кольором дьявола. У 17 столітті жінку могли вільно спалити, якщо її десь побачили з помадою. А в Британії взагалі навіть могли просто відмінити шлюб, якщо чоловік прийшов до суду з таким наративом, що його жінка звабила його кольором губ, використовуючи помаду. Тоді шлюб просто анулювали і позбавляли чоловіка будь-якої відповідальності. Ну, а всі ми знаємо, що ще тоді жінки не мали ніякого права, ну і, звісно, порядна жінка просто могла лишитися на вулиці без нічого і навіть інколи з дітьми. Це, звісно, просто жахливо. Попри це, жінки не переставали кидати виклик суспільству і взагалі всьому світу і продовжували експериментувати. І в кожній країні, в кожному куточку світу це були свої барвники. Жінки по-різному використовували, там у когось це була глина, у когось це був сік малини, у нас, припустимо, це був буряковий сік, який ми також фарбували, наші прабабусі фарбували і губи, і щоки підфарбовували. Це був такий, знаєте, універсальний хайлайтер. А потім епоха парфумерії. І компанія Guerlain вперше створила те, що зараз називається помадою. Це була перша помада для дами. Вона має дійсно той самий вигляд, як зараз, який вигляд зараз має помада, але більше зараз сучасне і довершено. Але, чесно кажучи, ну, візуально не так багато і змінилося.
This is the first lipstick ever made in the history.
Напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження.
It's the first one worldwide.
Ну от базово, ось це, знаєте, такий код помади. Звісно, вона з'явилася ще не з досконалих компонентів, але ж, що цікаво, продавали вони цю помаду загорнуту у шовкові платочки або у пергаментну бумагу, ну також таку блискучу, і вже називали це першою помадою для дами. І світські дами, звісно, бо лише світські дами мали змогу дозволити собі придбати у бутіку таку помаду.
вже почали фарбувати собі губки вільно. У 1870 році Герлен випустив помаду вже в тому вигляді, як ми звикли його бачити. І саме тоді він випустив його з змінними рельєфами. Уявіть собі, те, що зараз повертається в моду і від чого ми зараз хочемо відійти, від цієї масовності і тої кількості пакування, який зараз існує, вже тоді про це Герлен подумав, що ось змінні рельєфи, і ось так вставляє в упаковочку, ось, будь ласка, користуйся. От. Її формула базувалася на касторовій олії, воску і натуральних барвниках. І відтоді їй можна було користуватися без страху. На початку ХХ століття жінки отримали те, що не могли отримати дуже-дуже багато років. Це свобода, право голосу, право вибору, ну і, звісно, помаду в сумочках. Яра суфражистка Елізабет Арден стала першою жінкою, яка саме помаду впустила в такий масований випуск. Звісно, в історичних даних плутаються показання і говорять про те, що саме на маршах суфражисток вона, Арден, роздавала помади, і саме ця помада стала символом такої свободи, боротьби, жіночої свободи. Але, чесно кажучи, дивлячись на фотографії, я не побачила ніякого підтвердження, що губи, власне, у жінок були нафарбовані. Але якщо б мені там роздавали ці помади просто так і казали про те, що червоний – це колір нашої свободи, ну, звісно, жінки б були і на фото зафіксовані саме з цим кольором. Можливо, там була трошки інша історія. Історично це не підтверджено, тому ми не будемо про це навіть і говорити. У 20-х роках ХХ століття з'явилися перші металеві футляри, а саме поворотний механізм запатентували у 1923 році у США. Це зробила компанія James Bruce Mason. Вже потім перепатентувалося дуже різні варіації поворотного механізму, але самим найпершим вважається саме він. Цей винахід, звісно, дуже змінив всю індустрію краси. Тепер помаду можна було брати з собою і не боятися, що вона десь там витече, потече, зламається або ще щось. Звісно, до 30-х років там з'явилися різні варіації, там і натисні, і ковзані, і поворотні варіанти, але все ж ми зараз говоримо більш про класичний. В роки світової кризи саме залізні футляри були замінені на пластикові. І відтоді вже почалися різні експерименти з пластиковим пакуванням, яке, власне, йде і до сьогодення. І сьогодні вже <laughs> ми маємо те, що маємо. У 30-х роках на сцену з'являється Хейзел Бішоп. Це перша жінка-хімік, яка створила суперстійку помаду. Настільки суперстійку, що її довелося відмінити, тому що жінки не могли її стерти у себе з губ. Але саме це поклало початок на розвиток стійких помад. Але й це було лише початком до неймовірного запаморочення головного мозку від помад. І цей початок заклали Хелена Рубінштейн і Чарльз Ревсон. Саме Хелена Рубінштейн змінила формулу помади і додала туди першої вітаміни і сонцезахисні компоненти. Вона працювала на люксовий ринок, але при цьому її помади не були у кількості 10 штук. Напрочуд Ревсон, власник компанії Revlon, зробив цей продукт масовим. Знаєте, про компанію Revlon ходять неймовірні чутки. До самого власника Ревсона дуже неоднозначне відношення. Ну, саме у мене також неоднозначне відношення до цього типа, але він зробив щось неймовірно. І те, що він щось та й розумів, а не щось, це не дуже доречно в контексті цього чоловіка, бо, чесно, він був генієм маркетингу. Він зробив просто неймовірні рекламні кампанії і, власне, нічого не вигадуючи, він в своїх інтерв'ю так і казав, навіщо щось вигадувати, якщо можна скопіювати, здешевити і запустити масовно, отримати свої кошти і бути щасливим. Є навіть така історія про те, що офіси у Рубінштейн і у Revlon знаходилися у сусідніх зданнях, і коли Хелена випускала якийсь новий продукт, то Revlon просто в тупу його копіював, спрощував формули, тому що у нього дійсно працювали видатні хіміки, і запускав у масовність, але в більш дешевому варіанті. І як вона кричала на нього з вікна, що ти мене хочеш просто вбити. Ну, на що він просто посміхався. Але я хочу трошки повернутися до масової популярності помади і як саме Revlon зробило це. Рекламна кампанія Fire and Ice зробила помаду не предметом розкоші, а предметом щоденного вжитку. Ця кампанія починалася зі слів: «Чи достатньо ви сміливі, щоб бути собою?» У ній вперше зазначалося, що жінка не має фарбувати губи для чоловіка або для когось. Вона має це робити для себе, щоб для своїх відчуттів, щоб всередині себе відчувати той самий стержень, який робить нас жінками, який розправляє нам плечі, який дарує нам неймовірну впевненість. І ось ці компанії говорили саме про це. Цей меседж, звісно, не був би таким популярним, аби не той час. Рекламна кампанія з'явилася у феміністичний такий настрій жінок, які боролися за свою свободу. І це все просто співпало і такою кулею полетіло по світу і, звісно, отримала свої результати. Саме в ті ж часи з'являється перша руж Dior. Сам Dior казав, що він хотів повернути після війни жінкам посмішку. Звісно, його помади стали еталоном парижської елегантності. І що саме цікаве, знаєте, що до сьогодні, відтоді, від першої помади до сьогодні у Dior було 1500 різних варіацій червоної помади. Уявіть собі, 1500, і жодна з них не повторювалась. Звісно, потім Голлівуд, Мерлін Монро. Вона фарбувала свої губи сумішю з 5 різних відтінків червоної помади Max Factor і Revlon. Вона змішувала їх, щоб отримати той самий, як зараз модно казати, plumping ефект, той самий блиск та ефект збільшення губ. Сьогодні, звісно, ми маємо безліч, безліч просто помад, безліч формул в тих чи інших варіаціях, в кольорах, в доглядових елементах, але все ж таки є ще ті виробники, які використовують заборонені інгредієнти. Я не буду їх перелічувати, я просто їх додам ось сюди списком, ви їх можете собі заскрінити і переконатися в тому, що я говорю вам правду. І якщо ви підійдете до стендів в будь-якому магазині, який торгує косметикою, і подивитеся, звернете увагу на інгредієнти, ви побачите, наскільки у бюджетних помадах використовують негарний склад, що потім приводить у нас до алергічних реакцій, або до лущення тих самих губ, або до опіків, не дай Боже, взагалі, бо зараз так багато дівчат молодих починають фарбуватися. От моїй доньці 12, і вона вже фарбується, і, звісно, мені дуже хочеться вберегти її від, скажімо так, не дуже відповідальних виробників, які спрямовують свою цінність лише на попиту і на коштах, які вони отримують. Щодо виробників, не потрібно думати, що зараз все лише з Китаю і все виробляє Китай або Японія. Це неправда. В Італії є три величезні заводи, які, власне, виробляють помаду для люксових категорій і виробляють лише там. В Японії Shiseido також виробляється, і це також неймовірно якісний люксовий бренд. Щороку у світі продається 900 мільйонів примірників помад. Уявіть собі. І, звісно, найпопулярніший колір, який? Правильно, червоний. Найдорожча з них це H Beauty Diamond Lipstick вартістю 14 мільйонів доларів. Оздоблена повністю діамантами. Ну, звісно, тут вже такий, знаєте, упор просто на колекційність, на те, що там діаманти, і просто красиво зберігти діаманти, ну і вкласти там свої гроші. Тут зовсім не про помаду, а ну, більш такий про музейний експонат, який вони, там, власник зможе потім через роки перепродати і отримати кошти, можливо, якщо вони йому знадобляться. Навіть у радянські часи жінки завжди знали, як себе прикрасити. Наші прабабусі були дуже винахідні, також фарбували свої губки соком буряковим або соком з малини. Звісно, в радянські часи з'являлися помади там Білоруська, Нова Заря. Вони були не дуже класної якості, але в залізному пакуванні, звісно. Ну і не всі жінки мали змогу собі їх дозволити, але ж збирали гроші на них. До моєї мами вже дійшла помада Ruby Rose. Можливо, хтось з вас зараз ностальгує і згадає її, якою вона була, а я додам вам ось такі картинки, щоб трошки ви порефлексували з цього. Ось помада Ruby Rose, і вона була з такою яскравою, пудровим таким запахом. Ну і, звісно, мала вже якісь там доглядові більш-менш компоненти, що не шкодили здоров'ю, якщо її з'їсти. Ну і, звісно, Revlon. Знаєте, коли я задала мамі питання, з чим у тебе асоціюється назва компанії Revlon, вона одразу, просто не замислюючись, відповіла з помадою, звісно. Сьогодні ж червона помада – це не розкіш, не зброя. Сьогодні червона помада – це, знаєте, власне, така ізюмінка жінки, особливо, якщо вона красиво її одягає. Саме одягає. Тож, Червона помада одягається жінками для того, щоб відчувати саме себе красивою. Звісно, щоб привертати увагу чоловіків, бо чоловіки, ну, неймовірно клюють ще й досі на цю червону помаду. Якщо поставити красиву жінку з рожевою помадою і поставити красиву жінку з червоною, 100% чоловік відмітить саме червону помаду. Навіть мій чоловік відмічає мене, коли я з червоною помадою, хоча я себе не дуже люблю з червоною помадою, мені більш подобається нюд, і тому я, власне, з ним і ходжу майже постійно. Ось. І класно, що тоді жінки не відмовилися, коли наших пращурів, жінок, наших прапрапрабабусь і прапрапрапратіток спалювали на вогнищі, вважали відьмами, колдуньями, вважали гріховними, вважали жінками легкої поведінки, куртизантками, що ще відтоді жінки не відмовилися від тієї ідеї бути яскравими. І наразі ми можемо користуватися цим. Я дуже дякую вам, що ви дослухали до кінця. Якщо ви дослухалися, я дуже прошу поставити вам лайк, вподобайку, підписатися на канал, якщо вам цікавий цей контент, і бути разом зі мною. Па-па!